Здобудеш українську державу або загинеш у боротьбі за неї.
Здобудеш українську державу або загинеш у боротьбі за неї.
Не дозволиш нікому плямити ні слави, ні честі твоєї нації.
Не дозволиш нікому плямити ні слави, ні честі твоєї нації.
Пам'ятай про великі дні наших визвольних змагань.
Пам'ятай про великі дні наших визвольних змагань.
Будь гордий з того, що ти є спадкоємцем боротьби за славу Володимира Тризуба. І мсти смерть великих лицарів.
За третьою бригадою слідкую давно вже, але побачив, що в Львові йде набір на тестовий тиждень і вирішив себе спробувати.
Добрий день. Сідайте. Родичі є в окупації?
Є.
Так, Росія, Білорусі в окупації бувало колись?
Так, в 2014-му я жила в Криму.
Маю попередити, якщо після тесту тижня захочете там все-таки йти до нас в бригаду на службу, треба буде, щоб наша служба безпеки вас перевірила, так як ви рік були в окупації.
Бути штурмовиком мені подобається, а якщо сидіти десь просто, то це не дуже цікаво.
Вдвіж хочеться, так?
Ну, так.
Зрозумів.
Шикуємось. Слава Україні!
Героям слава!
Друзі, мій позивний Роджер, старший сержант тестового тижня. Тобто буду з вами на протязі цього всього тижня. Тобто наша і задача наших сержантів за цей тиждень вас навчити, дати вам базові навики військовослужбовця. Не думайте, ми тут не тирани, ми вас там заганять, не знаю, там, качать люто не будемо.
Хочу в подальшому проходити службу. Попробувати себе вирішила, випробувати.
Я дуже люблю фізичне навантаження, але я теж боюсь, що не витримаю. А друга річ, яку боюсь, що мені надто сильно сподобається, я вирішу лишитися, це буде неправильне рішення.
Вирішив випробувати себе і отримати якийсь новий досвід і знання.
Ти теж.
Фа. Так, раз, два. От, двойка, тройка.
Перше біг, друге підтягування, третє присідання і четверте відтискання. Біг ми біжимо плюс-мінус 3 кілометри, тобто це 6 кіл.
Друже вітер. Друже вітер. Время.
Вище зброю.
Максимально сильно перший затяг. Плюс. Чудово. Дивимося, де в нас масивні кровотечі.
Ага, тут. Ні, нічого.
Тягуємо його ножку. Ручку заводимо туди. Опа. Супер. Молодець. Сектора тримаємо. Чудово, знімаємо турнікети.
Ми навіть турнікет накласти не можемо, коротше. Да. Він злився, пішов додому.
День наповнений по максимуму знань, по максимуму практики. Зранку до вечора ви наповнюєтесь знаннями.
Лишаємо каремати. Ідемо в реальність. Друзі, повертаємось до мене. Прошу, будь ласка, знайти 300-го. Група бігом! Падаємо, коли петарди. Не забуваємо, як ми ховаємось, коли бомби, гранати. Ми в групі шукаємо швидше.
Жити будеш, так? Болить. Ну, то мусить боліти, бо то таке життя.
Під мій рахунок. Раз, два, 9. Сьогодні ми навчаємося медицині, а саме алгоритму МАРЧ. Повністю розглядаємо по буквам масивну кровотечу і так до кінця, накладання турнікету, надання допомоги в червоній зоні та в жовтій.
Коротше, тут завжди дають багато м'яса. Бачите, тут є дві курки, картошка, суп і салат. Але якщо ти дуже ненажерливий, можна піти в холодильник і взяти ще те, що інші не доїли з минулих днів. Дуже смачно. Я не з'їдаю все, що тут дають, але, напевно, я і не працюю так, як треба. Хліба ніхто не дав?
Є. Обов'язково.
Я відчуваю себе щасливою.
У нас в бригаді є два види стойки. Можна з ногою вперед, корпус вперед, і можна з підігнутими ногами, так само скинулись. Коли передьоргуєш, ти вижимаєш палець і потім плавний спуск. Ти відчуєш спуск, відпустив, навівся і плавно спускаю.
Вообще красавчик. Зараз ми їх навчаємо 8 факторів точної стрільби, тобто стійка, дихання. І це все, щоб вони правильно стояли і відточували, привикали до зброї. В плані тому, що чим більше ти стоїш з тою самою статикою, тим більше ти менше відчуваєш зброї. І ми виробляємо їм певний автоматизм, щоб вони скидувались в одну точку, щоб м'язи пам'ятали, де має стояти зброя, наскільки вона має бути піднята і як правильно цілити зразу, щоб вони відкривали два ока. І вивчаємо їм загальні правила безпеки. Що ти робиш, коли ти патрулюєш?
Дивитися.
Ти ходиш, дивишся, ти дивишся не тільки вверх, ти дивишся вверх, ти дивишся вверх, ти обов'язково дивишся під ноги. Ходиш з п'ятки на носочок. Контакт. Контакт. Оглядаємося, дивимося під ноги, чи немає мін, чи немає ніяких сторонніх предметів. Давайте встаємо знов, четверо, в ряд, йдемо в ту сторону. Контакт! Контакт! Нормально, нормально. Ти взагалі красавчик. Все добре, ти жива? О, коли ти відчуваєш таку біль, значить турнікет ти наложила добре. Щоб ти собі на майбутнє знала.
Тепер я знаю на минуле, що всі решта рази його наложила не так.
Ну, себе не треба жаліти. Повір, якщо ти захочеш жити, я думаю, ти накладеш його так, як треба. Бігом!
А все тіло болить, зранку встала, все, не відчувала себе, думала, що не піднімлюся, але це від незвички.
Після бігом я буду казати відбій.
Це від незвички, я думаю, що це все тренування треба.
Типу, ви далі йдете. Коли ти штурмовик, то, наприклад, як я РПГшник, в тебе РПГ-сумка, в тебе ще крім РПГ, БК до калаша, БК до РПГ, ще якийсь хавчик з собою, вода. І з тим всім ти отак біжиш. А деколи біг, ну, по кілометра, по два, і перебіжки. Ну там є сильна мотивація, 120 міномет називається. Коли збоку ляпає, то не втомлюєшся так швидко.
Можете включити світло.
Що не спиш?
Боже, гранати!
Встали швидко! Вдягаємось! Ви маєте бути готові! У вас ще хвилина!
Ще одна.
Продовжили! Як вам будильник? Бадьорий будильник, правда?
Граната!
Граната! Ноги як схрещує. Все, швидко побігли 4 кола. Вже й біжуть, вже й бадьорі всі. Так ми їх будемо.
Ты фиксанулся?
Не, стой.
Дай мне руку. Фиксанулся?
Да.
Вот. Все, смотри.
Так важче.
Теперь я так фиксанусь.
Вони майже догадалися, але вони щось бояться чуть-чуть.
Плохо.
Ніхто не хоче в кінці впасти.
У мене більше нема фіксації, Барс, якщо що.
Блін, хто це зробив?
А ну що? Це я.
Да не, ну я не до...
Стоп. Так, Барс, фіксуй мене, Барс. В стойку крепко, фіксуй мене. Я на фініші, Барс.
Да.
Так, все нормально, тримай голову.
Ти тримай мене сильніше.
Не хиліться голову.
Хоп, все, Барс, зафіксований.
Так, все. Ветер подходит.
Хорошо, підходить.
Я сейчас переступаю напрямую.
Да, Барс, я фіксований, тримай за мене.
Встала?
Так.
Так, вітер зафіксувало.
Так.
Весна, фіксуйся теж за.
Так, все добре.
Ти якщо захочеш, можеш сходити, але ти і далі тримай.
Так, я зійшов.
Я понял.
Барс, продолжай. Отак і продолжай. Не спіши, не спіши, не спіши.
Держи меня, держи. Держи меня, держи.
Да, давай, давай, давай.
Це як закінчити?
Оп, да. Ще, ще, ще. Давай, ще, ще.
Все, держи за меня крепко.
Все, ногу, давай, сходь, сходь. Барс, сходь. Не спіши, не спіши. Вітер, чуть-чуть, чуть-чуть ногу вперед, вперед, ще вперед. Сходь, вітер, сходь. Весна.
Закінчили.
Та нормально, я просто проснулася, типу, за 1,5 години до підйому. Вот, і трошки злилась на тих вечірніх жителів, які відмовились на годину раніше вимкнути світло, бо тому що ще не відбій. І мені хотілося проснутись, включити світло і сказати <laughs> щось все, що я думаю.
Вчора даже чуть раньше лягли спать. Почти.
Почти получилось.
Почти получилось. Правда, там автомат загубили хтось.
Що забув?
Не надо, ми не здаємо своїх. Ніхто не зробив.
Тоді поспілкуємось по темі сьогоднішньої лекції. Тобто воно буде більше в такому спілкуванні, ніж начітки якоїсь там інформації. Хочу вас запитати, що, на ваше розуміння, страх?
Він тебе мобілізує. Наприклад, ти навряд чи б зміг там стільки часу, настільки такі фізичні навантаження витримувати, якби не було страху. А страх є, він тебе так раз, і ти мусиш бути зібраний, готовий.
Якщо хочеш, типу, опанувати страх, треба піти за ним. Типу. Тобто, ну, зробити якісь там дії, щоб навчитись опановувати ці емоції. Добре, як ви думаєте, навіщо знати і розуміти свої страхи? Давайте зараз напишете собі на листочок своїх 5 страхів, зв'язаних з військовою службою. І потім ми ще раз їх обговоримо.
Полон. Катування в полоні. Відсутність свободи дій. Ну, тобто, якщо тобі сказали, допустимо, іди там через мінне поле, то в тебе варіантів небагато. Знаєте, що є такі ситуації, якщо ти не підеш, то всій групі буде капздець, грубо говоря.
Ну, це я розумію, але якщо є реальна загроза, що там мінне поле, ну, то хто тебе, це якийсь неадекватний командир тебе зможе тільки туди направити.
Тобі треба не в третю штурмову.
Ну, уяви ситуацію. Тобто всі розуміють, що там мінне поле. Ну, тобто, в першу чергу, якщо мінне поле, то йдуть саперський підрозділ, і тільки потім уже, ну, піхота.
Перетин стін, рух по кутах, рух повз вікна. Шикуйся.
Струнко. До декологу. Я дух одвічної стихії, що зберіг тебе від татарської потопи і поставив на грані двох світів творити нове життя. Здобудеш українську державу або загинеш у боротьбі за неї.
Здобудеш українську державу або загинеш у боротьбі за неї.
Що у вас там на сьогодні? Хто автомат забув? Це буде питання тобі особливі. 5 правил поводження зі зброєю.
Завжди відноситись до зброї як до зарядженої, не класти палець на курок без команди.
На курок?
Ну, на гачок без команди командира, контролювати, що перед ціллю, що за ціллю, не знімати з запобіжника без команди командира, не залишати і не...
Да.
А, ще одне я забула. Ніколи не направляти зброю туди, куди не збираєшся стріляти, і не залишати, і не віддавати нікому свою зброю.
Перечитай ще раз правила, тому що ти їх, скажімо так, не промовляєш неправильно. Звітуй.
Сьогодні рація в бійця вітра та бійця весни. В кубрику убрано, в туалетах убрано, сміття винесене вчора ввечері, всі здорові, нічому не нуждаються.
Можете просто от поділити, там їй залишити там, не знаю, соточку. <laughs> Все, займайтесь, гарного дня.
Чекай. Давайте підрахунок, бронь, страхуй.
1, 2, 3, 17, 18, 19, 20. Все.
Зараз відбувався процес шикування, основна задача якого полягає в тому, в перетримуванні традицій наших, порядку, дисципліни. Коли тестовий тиждень переходить на етап рекрутингу, вони набагато швидше вже звикають до цього всієї атмосфери і вже переходять більше швидше до етапу навчання.
Чесно кажучи, коли встаєш по графіку і медленно собираєшся, тяжко. Цей ранок видався легенько. Я і осознав те, що я встав, тільки вже на другому колі.
А я взагалі сюди по приколу прийшла. Серйозно, ну типу, мені подобається, я не хочу вертатись до цивільного життя. Я б взагалі будувала кар'єру в військовому, треба тільки підкачатися. А так то хочу.
Починати? Готові? Так є. Давай. За ними заходим, весна!
Ну, нині день страйкболу, вони грають між собою так званий страйкбол, трошки сперечаються, хтось трошки нечесно, але вроді всі стараються, тому я радий. Всі провірте, будь ласка, патрони.
Я не те, що не розуміла, Барс, я просто не хочу це грати. Руки вгору! Тримаємо! Бігом! Бігом, я сказала! Отжаться! Схоже.
То похоже.
Якщо я лишусь в армії, доросту колись до сержанта, я буду така, як анаконда.
Перший номер — це того, у кого більше лідерські якості. Хто зможе кричати під час бою то і тому подібне. Є люди, які не можуть кричати.
Та кричати можуть всі, коли попали.
Ні, не всі можуть взяти командування на себе. Реально, не всі. В бою взагалі деякі лапають в ступор.
Ну, є ті, хто бояться, да.
Тому, типу, треба старатись сильніше ставити першими номерами.
Так. Це не іграшка, це засіб, який може поранити навіть без БК. Якщо вони летите в комусь в голову, буде дуже неприємно, дуже боляче. Правіше, лівіше, вище, нижче, загалом ось таке. Це для більш посунутих траса, де є куб, де можна робити фрістайл, де політ іде навколо по такому кругу. І ну, це більше для тих, хто вміє літати. Там стабілізація, це орбіта навколо цілі.
Ти шо?
Полети через мішень якийсь траси трошки.
Вообще.
Чуть-чуть. Ми показуємо таку невеличку базу для того, щоб мати якесь певне розуміння в FPV-сфері і побачити використання в бойових умовах, подивитися, як це відбувається ось тут, і щоб люди загалом мали певне розуміння, як воно відбувається в реальному житті.
Давай, тампонуй.
Окей.
Затампонувала. Що далі?
Тримаю так 10 хвилин. Забираю руку, дивлюся, чи є.
10 хвилин це якщо звичайний бінт, якщо гемостатичний, скільки?
3-5 хвилин.
Добре, плюс, далі.
Якщо немає крові, окей, замотуємо бандажем.
Немає крові. Плюс, далі повірка.
Фіксуємо. Далі.
Все, з тим справилась. Провіряємо далі.
Окей, далі провіряємо рот, чи він може дихати.
Ви на взриви прийшли, да?
Ось таким способом.
Рот чистий, але він без свідомості.
Окей, перевіряємо, чи він дихає, скільки робить подихів, має робити 30 за хвилину. Якщо не робить, вставляємо назофарингеальну трубку.
Штаб Бронсу, штаб Бронс.
Штаб на зв'язку.
Третій поверх зачищено. Є поранені.
Противник, можливо, вже в домі. Вам потрібно відкотитися, я прийняв.
Плюс прийняв.
Ти можеш!
Як не працює?
Так, крийте весна.
Так, в мене
Граната! Граната!
Накривайте голову руками!
Ще одна.
Біжимо! Весна! Двойками, давай, давай!
Я тупо все в тумані.
Скоро, молодці.
Але наш 300-й прикольний. Я намагаюся його взяти за цей бронік і не можу, тому що він сунеться.
Зараз у вас буде 20 хвилин привести себе в порядок, підемо на ПД, ми скажемо ваші помилки.
Було перший раз, ну інтересно.
Да. Він так ішов.
Навчали трошки, трошки незвичайно, бо ще такого не було в нас тренування, як сьогодні.
<laughs> Да, він так ішов з паличкою. Даємо певну задачу, робимо там розтяжки, ставимо певні мішені і дивимося, як вони зачищають те саме здання.
Коротше, зараз я йду, ця штука в кров'ярі просто.
Здання зачищається ж по сікюбічному.
І ми всі такі в кров'ярі.
Дивимося, чи вони притримуються того, що ми вчили, чи вони тримають сектора і нарізають правильно кути.
Ну, як мінімум ми.
Вроді справилися.
Так піздили, ви що? І, кстати, ми, по-моєму, всі шарики збили.
Та я вообще, поки ви мені ту медичну допомогу надавали, я типа наглоталась пороху, у мене там все чорне всередині.
Але да, ми всі шарики збили.
Ну, я відчувала ноги, я думаю, що ви... Ну, типа, не, це не було прям так боляче, як має боліти.
Так, а що ти кричала?
Тому що я завжди плачу, я така трошки. Плакса.
А ви, кстати, перша група, яка взагалі знайшла мою розтяжку. Ви просто...
Давайте собі похлопаємо.
Мені сподобалось переважно, ні, переважно групи, дивіться, там є 2 години на задачу, ви справились за годину.
Сейчас подожди, 53,
Це називається...
100,
Ай-яй-яй.
153. Ты не можешь скинуть, я воткнуть это видео?
Давай. Ну що, на що?
ДТК.
А?
Дульний тормозний компенсатор. Ця штучка шомпол.
103, 51.
Далі знімаємо кришку ствольної коробки. Затворний механізм. Це
16:04.
затворна рама із газовим поршнем.
На карты.
Далі ми маємо зняти газову трубку. Все, оце вважається зброя розібрана.
Зараз шикування буде. І містерія.
Як думаєте, нас будуть сильно ганяти на цьому шикуванні?
Я думаю, це фінальне шикування.
Це щоб, типу, прям до гробу достатися.
Ну, я думаю, вже буде останнє справа.
Ви з другим розділом писали про свої страхи, правда?
Так.
Так.
Якщо у вас залишилась та бумажка, візьмете з собою, якщо ні, знову продублюйте, напишете свої страхи, які зв'язані зі службою на бумажці, і 8 година, друга ротонда вас заведе на містерію. Всім все зрозуміло? Все, вільно, досить.
Вільно.
Вільно. Дякую. Дякую.
Я буду радий бачити кожного з вас теж в нашому побратимстві. Кажу, хто не насмілиться зробити цей крок, просто старайтесь якось допомагати, робіть репости, робіть якісь акції, відкривайте якісь збори. Ви кожен теж можете багато допомагати навіть звідси. Просто того треба хотіти і це треба робити. Слава нації!
Смерть ворогам!
Ще хочу додати, вогонь – це одна з наших традицій. Біля вогня не можна брехати, і в вогні якраз можна спалити всі свої сумніви і страхи. Тому хто готовий в майбутньому приєднатися до нас, крок вперед.
Я не прийняла рішення остаточно, мені треба подумати, і я не можу виходити, тому що, ну, якби, я не можу бути потім невірною сама собі. Отак. Це ж брехня, біля вогню брехати не можна.
Вітаю тебе.
Коли я побачив в інтернеті про третю окрему штурмову бригаду, я думав, ну тут все сильно красиво. Ну не може бути так, от тут все так, все, як знаєте, як наіграно. Але прийшовши на тестовий тиждень, я перевірив, я побачив, що в бригаді саме так, як то все розказують, як розповідають бійці бригади про дух, про братерство, про допомогу.
Цей тиждень дуже класно дав мені нові навички. Я хотіла себе попробувати, чи я зможу пройти цей тиждень. Я думала, якщо пройду, то піду далі, а ні, то а тепер я думаю, що можна йти далі.
Давай, малеча, хай плакай. То, що треба, я тобі напишу. Давай. Викидай ті страхи, вони тобі не потрібні.
Все буде добре.
Просто їх викинь. Пройде свій час, пройдеш. Ти вже наша. Все одно ти вже наша.
Ми здали зброю і дуже незручно ходити, типу, тому що ти виходиш в туалет, і на тобі нічого, а вона ж, типу, ну, важить щось, і вона не дуже зручна, типу, і ти весь час з нею ходиш, і ти звикаєш, а тут ти просто кудись ідеш, і на тобі нема зброї, типу, щось не те.
До цього тижня я не міг подумати, що так, що я можу от стільки. Пробігти зранку, от 6 кіл вокруг території, ну, я би сказав би, та ні, ви що, ребята. А зараз я узнав, що я можу, оказується. Я добре покоцав. Во-первых, автомат, у нього свої острі угли. Полетів трошки на асфальт тут. Та й десь поцарапався, ну, так, знаєте.
Я в роздумах, тому що малий, і тому я не пішла ще по повномасштабній війні 2022-го, я хотіла.
Рекрути всі в більшості мотивовані вступати в бригаду, долучатись уже як рекрути. Всі, в принципі, задоволені тестовим тижнем, що дуже приємно. Так що будемо сподіватися, що всі зайдуть як рекрути, всім ми точно знайдемо посади.
Я вчив там вже людей, які мають бойовий досвід, тобто вже більш-менш навчених людей. А тут треба з нуля вчити. І тому мені спочатку було трошки непривично, але з часом, типу, оговтався. І мотивація у мене є в тому, щоб люди реально навчалися, а не сиділи просто вдома. Ми так і ніколи не виграємо. А крім нас, нам ніхто не допоможе. І я думаю, це вже всі бачать по тих самих новинах, що якщо не ми, то ніхто.
Хочеться, щоб волосся було чисте. Ну, я його, типа, мию, а воно далі таке в пилюці і таке, типа, жорстке і покоцане, і нічого з ним не зробиш. Ну, тобто, ти його помиєш, і воно однаково таке.
Валя, ми ж балакали, 200 гривень і проблем нема.
Ой-ой-ой, проблем нема.